Всім доброго вечора. Я трішки відпочила, іду трошечки пройдуся від хостела, від свого. У нас тут будинок, там, де живе хазяйка, вон там от її машина. Що хотіла сказати, як мій день сьогодні пройшов? День пройшов чудово, <laughs> як завжди, бігала, дивилася. <laughs> В общем, все як завжди. Як, зараз все як по програмі. Сподіваюся, що скоро буду йти е, в графіку, працювати та і все, без всяких... Е, е, дівчатка мої їздили сьогодні до логопеда, відео сказали, знімати не будуть. Е, мама е, заморилася. А так все добре. Сьогодні таку дізналася, таку, знаєте, новинку. Ну, ну, до речі, в нас в Україні ж такого ж немає. От сьогодні в них такий день. Ну як, не сьогодні, а взагалі у жовтні. Е, у них викидають вони старі меблі, посуд, ну все-все-все, що є, килими. Я сьогодні, е, <laughs> я ось вам покажу, я зняла. Я була просто шокована, такі гори, всього просто дуже багато. Ні, ну, може, воно, знаєте як, може, воно і хорошо з одного, з одного боку. Ем, от я пам'ятаю, як щось викинеш, Боже, як почнеш його, думаєш, ну куди його дівати, ну куди його викидати? Палити ж не бажано. Як почнеш його туди-сюди. Я... В общем, це хорошо, що в них таке є. Це, я гадаю, що це дуже зручно. Але є такі меблі, вони повикидали, що <laughs> ми б ще б користувалися. Ви знаєте, це справді так і є. Там у мене питали в коментарях за сусідів, ну, в хостелі, як ми живемо. Ну, перше враження про людей все добре, нічого не можу ніяких нарікань сказати, все, ну, все добре. Поки мені все подобається. Сподіваюся, що, знаєте, як от, як перший раз побачиш людину, ну, можна сказати, що це, ну, як, яка вона. Ну, сподіваюся, я не помиляюся і дійсно, ну, в хостелі живуть хороші люди.
Воно, знаєте, як, е, всі працюють туди-сюди, ну, в общем, <laughs> часу дуже немає. Я бачу. Мочка за мною засумувала, каже, їсть і все, але така сумна. Ну, це вона так, знаєте, як, як я оце бувало, так як кудись я поїду, там, навіть мене день немає, вона оце, е, я ж вам казала, як я тільки по-, йду з двору, все, вона лягає біля ворот і чекає. А це я до неї, до них пол-, е, телефонувала, і вона чує мій голос і не знає, куди діватися, туди-сюди біжить. Так що от такі от справи. Е, хотіли, щоб я зняла хостел. Ем, я ось, е, е, в кухню і ванну, там, де ми стирать, е, машинку, я зніму, а от кімнату, м, ну, не дуже мені б хотілося, тому що там, ну, у кожного свої речі і все. Але я, е, найду, е, там, де я от, е, тільки свою кровать знімала, і я ось гляну, м, ну, по-моєму, я її трошечки не так відео знімала, як, е, треба. Ну, нічого, як уже як є, то покажу вам. Ну що, кровать та шкафи, що там в тому хостелі. Так що от таке. Але, ви знаєте, мені дуже подобається, ем, хазяйка, е, меблі дуже, м, ну, видно, що такі не старі. Я, правда, не питаю ні в кого, що воно там, все, але видно, що і плита така в гарному стані, і мебель. Ну, звісно, це залежить від того, як люди живуть і які. Так що це теж воно велике має значення. Так, трішки прогуляємося ще. Ще на вулиці така погода чудова. А то я стала на одному місці і гуляю так. Так що можна ще погуляти трішечки. Але вже вечір. Так що ось так проходять мої дні. Цілий день те, а потім вечором. Е, сьогодні нічого не готувала, якось, е, чесно, дівчатка, хлопці, і настрою немає. <laughs> Не знаю, щось, як собі вроді... Ні, ну, інколи хочеться там щось таке приготувати, але треба щось приготувати. Я ще не ходила, е, в магазин, бо вихідні ж дні і працювати магазини не будуть. Оце теж таке, знаєте, цікаве, що у них тільки працюють ті магазини, е, де е, працюють самі хазяїва, це в них жабка. А оці Бідрьонки, там, Лідли всякі, а, Ашан, ні, такі магазини не працюють. Ну, нічого. Нічого, можна все купити завтра і приготувати, а в неділю не, <laughs> і не думати про це. Е, до речі, е, зараз вам ось покажу гриби. Е, ішла оце ось, і йшла така бабуся років сімдесят, ну, так, ну, такий самий дідусь. Вона несла кошик, а він відро. І такі гриби. Ну, я така, знаєте, як свої то гриби я знаю, а це такі коричневі такі шапочки, такі, як із, е, ск-, е, казки, знаєте, дуже-дуже гарні. Так що зараз я вам покажу, які тут ось ростуть. Ось дивіться. Я думаю, що це їстівні гриби. Вони вон теж, ну, там я не знаю. Ну, я таких грибочків колись бачила, але не знаю, ось вони під тим. <laughs> Да. Бачите, теж речі, речі. Да, це як хто не був за кордоном. Хто, то, звісно, які дівчатка їздять і хлопці, то ті все знають, а такі, як оце, що ніколи не були та не знають, та я, оце як я, то їм дуже цікаво. Це для мене таке, ну, знаєте, ну, от дійсно, ну, ну так як воно є, у нас так не роблять. У нас дивани по, я не знаю, по скільки їм років, правда, у людей. Ой, так що такі от справи. Я пам'ятаю, бабусі м, е, були оці ще кроваті, знаєте, тут такі желізні. Я ото як їздила ото в оту хату, оту українську, де ото піддержує, підтримує її так е, в хорошому стані, і підбілює, там, підкрасює, щоб трошечки залишилося так українського. То оце в тому, ну, будинку теж така желізна кровать. Так що отак от. І коври, і мебель. Зараз вам покажу. Бачите, і тут, ну, є дійсно старе таке. А є ще й нічого, все зовсім гарний ковер, як на мене. Що можна було ще. Ну, в общем, хтось такі от стульчики, стільчики викидає. Так що, так от. Ось такі кресла викидають. Ну, тут уже дійсно там якусь гру дитячу. Сьогодні я тут пройшлася, дівчатка, тут бачу, чи, чи школа, чи садочок, щось таке. Так, щось так. Я думаю, що це школа, може, якийсь із, може, із, господи, із садочком, не знаю.
Буду я, дівчатка, йти відпочивати. Вже йду до, до своєї кімнати. Не знаю. Чайку поп'ю. З дівчатками обов'язково ще поговорю. А, Вікуська сьогодні там мама присилала фотографії, фарбувала е, фарбами. Мама дала їй. Ну, трішечки вже так, ну, раніше то вона красила, знаєте, як, як попаде. А зараз е, фарбує так гарно. Е, олівцями взагалі гарно малює. Фломастерами. А от е, цим трошечки не, ну, так, не дуже, ну, але ж навчиться. Але от знаєте, вона така швидка, така, все, щоб дуже швидко. Прямо в неї, ну, вона ж так довго сидіти не може. Але я вам скажу, от фарбувати, це ж теж час, це треба, ну, сидіти, все. От для, для цього в неї е, вистачає терпіння, вона сидить і фарбує. Дивіться, яка куча. Ну так, да, є, звісно, такі вже, знаєте, зовсім там старі речі, тому що не шкода винести. Задоволена, що в нас зараз в селі е, зробили ці сміт... ну, ці бачки для сміття. Це така красота. Пішов, виніс і не переживаєш, куди його дівати. Так що от такі от справи. Завтра щось, я ж кажу, може завтра щось і зніму, щось приготую. Подивимося, який буде настрій. Може, щось придумаю. Вийду до вас обов'язково. Щось розкажу. Сьогодні, якщо не скинуть дівчатка відео, завтра скинуть. Так що була рада з вами хоч поспілкуватися. Знаєте, одне можу, це вже з впевненістю сказати, що коли ти не знаєш мови, от, <laughs> то дуже тяжко, що ти, ну, що в тебе так мало спілкування, я вам так скажу. Якось звик, то да, там розвернувся, там мову знають, там розмовляєш, там е, рядом до тебе, біля тебе люди йдуть поряд, ти їх розумієш, що вони говорять. А тут <laughs> ж такого немає.
У них своя мова, у нас своя. Так що, звісно, чужа країна для нас, а для них вона рідна, так як для нас і Україна, да? Так що, дівчата і хлопці, до завтра, тихої вам ночі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!